На дві-три гривні в Україні стрімко почали зростати ціни на пальне. Ще тридцятого червня літр бензину марки А дев'яносто п'ять коштував приблизно сорок шість гривень. Вже третього липня ціна на одній із заправних станцій за літр того ж палива складає майже п'ятдесят гривень. Ажіотажу на місцевій А З С немає, та люди шоковані.
Погано, бо на все, всі продукти, все, все, все піде до гори. Ну, пенсіонерам це взагалі крах. А в селі тим більше. От. Не знаю, як це має бути. Не знаю.
Я ще не заправлявся.
Але як ставитись до того, що
Звичайно, негативно. Я пенсіонер, мені чим дешевше, тим краще. Ну, не знаю, поки що війна, я навіть не знаю як. Якщо менше буде наша влада красти, то буде і на, на пальне нас залишатися час.
Таке здорожчання – результат повернення податку на пальне. Нагадаємо, його скасували на початку повномасштабного вторгнення. Ріст пального за собою потягнув і збільшення вартості логістики та пасажирських перевезень. Водій одного із рейсів розповів, ціна проїзду вже зросла на декілька гривень.
Бачили. Погано, звісно. Стало п'ятдесят два, п'ятдесят один, було сорок два, сорок п'ять. Тут вже наперед подорожчало.
Наперед подорожчало. Далі ще планується.
Ну а що? Все піде до гори.
Високі ціни на пальне серйозно вдарять по українських аграріях, адже на носі збір врожаю. Відтак собівартість продуктів також буде вищою. Та з іншого боку, держава не може існувати без податків.
Немає власного надходження в бюджет, немає видаткової частини. А в нас видатків багато, доходів зменшилося. І рано чи пізно ми мусили повернутися, тому що в всьому світі є податки, в всьому світі є П Д В, в всьому світі є акциз. І в Україні аналогічно не має бути. Тому чи потрібна аграріям підтримка, і не тільки аграріям, так. Чи є можливість сьогодні все зробити одночасно? На жаль, ні.
Тож тепер середня вартість повного баку, до прикладу п'ятдесят літрів бензину А дев'яносто п'ять, коштуватиме дві тисячі п'ятсот гривень, що на триста гривень дорожче. Надалі аналітики прогнозують незначний рух цін.